Мої солоденькі, всім привітики! Мене звати Валентина, я рада вітати вас на моєму каналі. Друзі, я думаю, що ви вже все зрозуміли по, за назвою, точніше, цього відео. Так, я хочу зробити серенамарафон два. Е, по-перше, <laughs> як ця ідея мені зараз прийшла, і хтось може навіть сказати, що Валюха, ти здуріла взагалі, якби за вікном війна. Е, чесно кажучи, друзі, е, відчувається зараз, що у нас трошечки так опустилися руки. Е, може, це, знаєте, я за своїм станом так зробила якісь висновки, у мене зараз опущені руки, при тому, що у мене дуже багато натхнення, зараз мене всю розпирає. От, але якось загалом, знаєте, моральний такий стан, ми всі втомилися, ми реально всі втомилися, ми боремося далі, ми далі стоїмо на своєму, але ми насправді втомилися. І я хочу трішки подарувати вам радість, трішки подарувати себе, трішки подарувати ось цього кайфу від чогось минулого, знаєте? Бо у мене вже б'юті-марафон був, ми вже його проводили, я вважаю, що ми успішно його провели. Це був дуже крутий досвід і для мене, і для вас, бо я прочитала дуже багато відгуків про те, що це супермарафон, про те, що хтось підняв свій, свої навички, хтось почав дуже круто тушувати тіні, хтось, хтось навчився стрілки робити, комусь взагалі не страшно тепер кольорові макіяжі. Коротше кажучи, <laughs> хочеться вам подарувати трішечки просто радості, натхнення, кайфу і задоволення. Ось, в принципі, і, і все. Я думаю, що зараз нам цього не вистачає. Чогось, чогось такого повсякденного, простого, з минулого життя, з довоєнного життя. Трошечки, знаєте, повернутися в спокійний такий стан. На жаль, через наших кончених сусідів буде трішечки нервовий цей стан, бо якщо буде вмикатися тривога, то хтось буде, може, я не знаю, люди, так не робіть, будь ласка, <laughs> в коридорі робити мейк, <laughs> хтось іще щось. Найголовніше, друзі, бережіть себе просто. Буду з вами сьогодні дуже відверта, бо саме чому я вирішила зробити марафон, бо я хотіла закривати канал. Я хотіла закривати повністю канал, бо, знаєте, коли ти випускаєш відео, ти очікуєш все ж таки якийсь зворотній зв'язок, ти очікуєш бачити перегляди, бачити підписки, ти вже звик до цього просто. І зараз через те, що дуже багато відписок несеться на моєму каналі, бо, звісно, росіяни не хочуть вчити українську мову, не всі. <laughs> Прошу замітити, не всі. Шкода, друзі, треба вчити, я вам скажу так, побачите, і ще задумаєтеся. Е, так от, <laughs> звісно, що вони відписуються, бо вони нічого не розуміють, вони не хочуть навіть розуміти, хтось просто підтримує свого дебіла конченого, який вирішив почати повномасштабне вторгнення. От, а хтось просто якби, а ну і нафіг. Так от, <laughs> зараз через те, що дуже багато відписок несеться і дуже мало підписок несеться, бо YouTube мене не рекомендує, на жаль, через те, що я випускаю, і то інколи <laughs> не вдається, я випускаю один раз в неділю відео. Через те, що у мене мала дитина, знаєте, з малою дитиною важкувато трішечки випускати хоча б два відео в неділю. От, і YouTube таке не любить. YouTube люди, любить, коли на нього постійно працюють і коли хоча б два відео в неділю випускають. От, тому зараз у мене така ситуація трішки не файна, не файна, отак от вам скажу просто. У мене руки опустились е- щодо каналу, і я реально думала просто видаляти цей канал, е- його закривати е- і створювати просто новий канал повністю з україномовним контентом, бо до цього відомо, що до війни я вела свій канал російською мовою. От, коротше кажучи, просто почати все з нуля. Я посиділа, подумала, і ви знаєте, стало мені шкода цей канал, бо, по-перше, тут дуже багато матеріалу, тут дуже багато цікавого, корисного матеріалу. Тут дуже багато класного контенту, я вважаю, якогось розважального контенту, якогось е, такого особистого контенту. Не хочеться мені його видаляти, бо це все ж таки роки праці, е, роки е, роботи над цим каналом, розвитку. Коротше, ні. Реально, я, якщо б я його видалила, то я просто впала би в жорстку депресію е, і, можливо, не, не повернулась би на, на YouTube взагалі, не знаю. Тому я хочу продовжувати вести свій канал, не хочу заводити новий. Як буде, так і буде. Буду продовжувати працювати, пахати над цим каналом. І я сподіваюся, що в мене все ж таки все вирівняється. Але е, хочеться продовжувати вести канал, хочеться розвитку, е, хочеться далі кайфувати від косметики, щось новеньке придумувати, от, і вести україномовний контент, прославляти українське б'юті і розвивати український б'юті YouTube. І хочеться стати, знаєте, мастодонтом українського б'юті Ютубу. От, от такі у мене плани. Так, а чому б ні? Коротше кажучи, друзі, дуже довго я оце вам все розповідаю. Вибачте мене, будь ласка, захотілося з вами трішечки бути відвертою. Так от, якось сиділи ми з чоловіком, думали е, бізнес-план <laughs> мого каналу, що далі взагалі робити, і думали зробити просто черговий конкурс, розіграти якусь палетку. Е, коротше кажучи, просто нецікаві конкурси. Я не знаю.
От хотілося отак от зробити. А потім б'юті Макарон, Анютка, привітики тобі велике, з тебе все почалося, кицю. Вона виставила в себе сторіс з фотографією з мого марафону минулого, який був, і я вважаю, що він дуже успішно у нас пройшов, бо дуже багато гарних відгуків я отримала. Вона виставила сторіс там про її досвід в цьому марафоні, як вона виходила просто із зони комфорту, от, і як би хотілося знову таке пережити. Здається, так було, так. Анюта, напиши, якщо я не права. Коротше кажучи, я така сиджу, м-м, який гарний час був, реально було дуже круто, було дуже цікаво. От. Я це перерепостила, і тут мені пише також моя колега, б'юті-блогер Нафаня. Привітики, сонечко. Вона мені написала, каже, слухай, я б залюбки взагалі пройшла твій марафон, бо ти дуже круто фарбуєшся, малюєшся, дуже круті мейки в тебе. Коротше кажучи, лупаш. А я сиджу, ви знаєте, якщо чесно, я дуже боялася, бо якось невчасно, війна і всі діла, ну якось так не в тему. От, а потім я згадала слова своєї подруги. Вона сказала один раз в своєму прямому ефірі: дозволь собі помилитися. От просто дозволь собі помилитися. Не вийде, окей, іди далі, зате ти спробувала. І я думаю, блін, чому? Чому реально, чому я оце сиджу і просто чогось боюсь, і не зрозуміло, чого я взагалі боюсь. От просто не зрозуміло чого. Бо раніше в тому марафоні у мене були спонсори, у мене були подарунки. Зараз я розумію, що я майже ні з ким не співпрацюю, про мене дуже багато хто забув, хто просто не хоче далі співпрацювати, кому з брендів я просто не подобаюся, таке є, друзі. От. Кому я можу не подобатися це взагалі? Не розумію. Жартую. Коротше кажучи, я чесно вам скажу, через це я боялася просто робити марафон, і я вважала, що ніхто просто не захоче брати зараз участь в моєму марафоні, бо не до війни, ці тривоги, ці обстріли і так далі. І все ж таки з Нафанею провели ми психотерапевтичний сеанс. <laughs> І я сиджу, який нафіг конкурс? Треба лупашити е, марафон. Треба робити марафон. По-перше, мета цього марафону – трішечки вас надихнути, надихнути на життя, повернути вас у щось минуле, повернути у своє нормальне життя, повернути до чогось свого рідненького, від чого ви отримуєте кайф, отримуєте задоволення і забуваєте про все. Трішечки на хвилинку хоча б забути про те, що над вами щось там літає, поглинути у себе, видихнути, знаєте, і просто кайфанути від цього часу, проведеного е, сам на сам із собою, скажімо так.
Звісно, що надихнулася я теж нашою рідною ненькою Україною, українцями, я вам так скажу, бо взагалі така загальна тема марафону – це незламність. Я думаю, що Україна – це, українці взагалі, це найсильніший е, народ, який є, це найсильніша країна, яка є в світі. Ми просто з вами звірюки, я вам скажу отак от. Ми з вами не те, що незламні, а я не знаю, ми просто розриваємо, просто розриваємо цей світ е, в клоччя, як то кажуть е, москальською. Так от, друзі, тема незламність. Але я вас так трішечки заінтригую, це основна тема загальна. Але будуть макіяжі, присвячені тим речам, я не знаю, ну це не речі. От те, що прославляє нашу Україну. Дуже-дуже цікаві такі штуки. Я не знаю, як це навіть назвати. Коротше, все побачите. Давайте тепер переходити до хребта. З чого буде складатись марафон? І так, всього буде чотири мейки. Не сім, не десять, не двадцять, чотири мейки. По-перше, я розумію, що все ж таки у нас через клятого конченого сусіда вимикають світло. І якби хочеться вас трішки пожаліти, і щоб ви не дуріли. Буде марафон проходити так само, як і минулого разу. Наприклад, в понеділок виходить о десятій ранку відео з моїм макіяжем. Ви подивились його, егегей, хтось одразу пішов робити макіяж, у кого є час, хтось на роботу, хтось ще кудись, коротше кажучи. У вас буде два дні, вважайте, на виконання цього макіяжу. У вас буде цілий день, коли е, вийшло відео, і потім другий день, звісно, потім в середу виходить наступний макіяж, і далі в п'ятницю і в неділю вже останній макіяж буде виходити. Це, наприклад, тому що я вам ще не сказала е, дату, коли буде розпочинатися марафон. Далі, обов'язково треба виконати чотири макіяжі. Не будуть прийматися роботи людини, яка зробила три мейки або два мейки. Ні, повинно бути чотири макіяжі. Вам треба буде виставляти фотографії з вашою роботою в Інстаграм. У вас, значить, повинна бути робоча сторінка Інстаграм, там, де ви ведете свій Інстаграм, власне кажучи. Ваша задача виставити фотографію з макіяжем, який ви повторили, виставити в Інстаграм, пост зробити, щось там можете написати, або хочете не пишіть, але обов'язково потрібно написати хештег серенамарафон два і обов'язково мене відмітити на фотографії, на ваші фотографії. Обов'язково, бо я буду заходити і дивитися ваші роботи за цим хештегом.
Е, якщо ви цього не зробите, я просто вас не помічу і не побачу. Елементарно. От, тому обов'язково проставляємо хештег серенамарафон два і відмічаємо мене на фотографії. Я буду заходити і, звісно, що вас лайкати. От, і дивитися ваші роботи. Наступне. Вам треба буде е, відзняти коротеньку сторіс, е, демонстрація вашого макіяжу. Просто коротеньке відео, сторіку записали, показали, продемонстрували з музикою, без музики, зі словами, без слів, як взагалі хочете. Найголовніше, щоб я подивилася на ваш макіяж в русі, скажімо так, взагалі просто отак от відео, нібито ми з вами зустрілися, і я розглядаю вас, ваш макіяж. Е, третє. Ви повинні зробити е, більш-менш якісну фотографію. Я не кажу, що з професійним освітленням, я не про це. Я про те, що е, треба буде зловити хороше освітлення, щоб все повністю це зафіксувати. Напроти лампочки, е, напроти вікна станьте, не знаю, коротше кажучи, щоб було гарне освітлення, щоб я могла побачити всі-всі-всі ваші деталі. Щоб не було якихось зайвих тіней, там, знаєте, десь там в темряві ви сидите і там зробите фотографію, щоб я могла все розгледіти і подивитися, як ви зробили, виконали макіяж. Наступне. Ваша задача повністю від нуля до кінця повторити макіяж, який я вам буду пропонувати в відео. Обов'язково. Не треба змінювати кольори. Ні в якому разі. Все потрібно повторити тютілька в тютільку, скажімо так. Не писати мені, не питати у мене, Валя, у мене нема фіолетового, а можу я рожевим замінити. Ваша задача повністю повторити макіяж один в один. Все. Ще, друзі, виходячи з досвіду свого першого марафону, який я проводила, я вас дуже хочу попросити. Не пишіть мені, будь ласка, в Дірект, що ви щось не встигаєте, у вас щось не виходить, ви не можете знайти там стрази, ви не можете знайти фіолетову підводку, ви там ще щось не можете знайти. Я вас дуже прошу, не пишіть мені це, не питайте, чи можна замінити, чи можна змінити макіяж, чи ще щось. Я вас дуже прошу, у вас буде макіяж, вас, ваша задача його повторити. Ви приймаєте участь в марафоні, все ж таки, б'юті-марафоні, макіяжному марафоні. І, друзі, я вам казала, що я дуже боялася е, те, що не буде у мене спонсорів в моєму марафоні, але я дуже сильно помилялася, бо є добрі люди в цьому світі, і я дуже-дуже-дуже вдячна всім е, нашим спонсорам. Е, друзі, до чого я веду? До того, що це буде не просто б'юті-марафон, а це буде змагання, як і минулого разу. У нас буде три призових місця. Цього разу буде три призових місця, перше, друге, третє, звісно. Переможців буду обирати я і лише я.
Важко це буде, якщо чесно, це буде пару днів, ну точно, бо ви супер талановиті, я вам скажу. І минулого разу було дуже багато робіт, я не очікувала такого. І е, хочу сказати велике дякую спонсорам за підтримку мого марафону, за віру в мене і взагалі за бажання зі мною співпрацювати. Бо, знаєте, я вже не надіялася, якщо чесно, <laughs> ні на що. Просто що за мене забули всі на світі, думала. Так от, друзі, найперший, найбільший е, спонсор мого марафону – це магазин Pink Star. І капець, як я вам вдячна, друзі. Просто хто не знає, це український е, інтернет-магазин косметики. І дуже славиться цей магазин тим, що він продає косметику від кого, від кого? Від Jeffree Star. Так от, друзі, якщо ви щось хочете купити від Джефрі, зазирайте за посиланнячком і знайдете купу всього від Jeffree Star. Це офіційний представник косметики Jeffree Star у нас в Україні. Якщо ви зайдете на сайт самого Джефрі, там будуть показані, перелічені всі магазини в світі, які продають косметику Jeffree Star, і ви там знайдете, який магазин, який, який Pink Star. О, так що майте на увазі. Також в цьому магазині продається не лише Jeffree Star, а й такі бренди, як джей кей Beauty, ел ей Cosmetics, Sigma і Kylin, і ще дуже багато всього цікавого. Але найбільший асортимент косметики – це все-таки бренд Jeffree Star. Друзі, якби ви знали, які подаруночки для вас підготував цей магазин. Це просто щось unbelievable. Це просто щось unreal. Це просто щось amazing. Я вам кажу, я б сама хотіла такі подаруночки. Тому е, я вважаю, що вже, вже, знаєте, треба приймати участь. Якщо ви тільки думали, то, то вже, вже треба. Друзі, вже треба. Наступний спонсор марафону, та-да-да-дам, звісно, що це бренд найкрасивіших в Україні пігментів Lotus Flower. М-м, мої котики, я вас дуже сильно люблю. Lotus Flower для вас також підготували дуже красиві свої перлиночки у подаруночки, так що зазирайте обов'язково в інфобокс. Я залишаю на всіх своїх спонсорів посиланнячка, так що якщо вам цікаво з ними ознайомитися, якщо ви ще не чули е, про цих чудових людей, то обов'язково зазирайте в інфобокс. Наступний спонсор мого е, марафону – це інстаграм-магазин косметики Cosmetics for Makeup New. Теж я залишаю посиланнячка, там ви зможете знайти дуже багато косметики, яка привозиться просто з усього світу. До речі, знаєте, хто там? Знаєте, що там продається? Adept Cosmetics. Це просто чи не єдиний магазин, який докумекав привезти Adept Cosmetics. От просто киця, от просто сонечко. М-м.
Обожнюю просто. Наступний спонсор е, для мене неочікуваний був. Реально, я навіть прослізилася, коли мені написала ця дівчина. Це моя колега, це б'юті-блогер Б'юті Макарон, е, а точніше, просто Аня, як вона каже. От, Анюта, дякую тобі велике. Це для мене було дуже неочікувано. Е, я прослізилася, проплакалася ще триста разів, коли вона, вона мені написала, бо ви не уявляєте просто, який там подарунок. Ви просто не уявляєте, не уявляєте, який подарунок. Тому я залишаю посиланнячко на її канал, на її інстаграм. Обов'язково зазирайте, знайомтеся з нашими українськими блогерками. У нас іще буде е, парфум-спонсор нашого марафону. О, я сподіваюся, що я вас здивувала. Прошу вітати, любити і вітати магазин Glossom точка ю а. Хто не знає, власниця цього магазину – це Олічка Глос, моя киця. Це б'юті-блогерка, вона вела колись е, свій канал. Я сподіваюся, що вона повернеться обов'язково на YouTube. Також у неї магазин корейської доглядової косметики і магазин е, парфумерії на розпив. Тому, друзі, теж не скажу, що там за подарунок, але дуже-дуже цікавий. Я думаю, що вам сподобається. Дякую всім великим моїм спонсорам, дякую вам за підтримку. Дякую, що ви в цьому приймаєте участь. Я думаю, що зараз у глядачів ще, так знаєте, ще більше додалося сил, енергії, емоцій і ще більше захотіли приймати участь в моєму марафоні. Ну що, друзі, я сподіваюся, що я вас все ж таки зацікавила, що ви захотіли все ж таки прийняти участь в моєму марафоні. Я думаю, що він буде цікавий, він буде чимось важкуватий, скажу вам так. Бо, перш за все, основна ціль цього марафону для вас, це так, від мене я маю на увазі, я хочу, щоб ви чомусь новенькому навчились, щось новеньке спробували і, як казала Аня, вийшли із зони свого комфорту. Ви будете матюкатися, ви будете згадувати мене не злим тихим словом, от, але я думаю, що результат буде прикольний і результат буде крутий. Я думаю, що ми трішечки всі розслабимося, відпочинемо. Найголовніше, кайфанемо, отримуємо велике задоволення, хтось з кимось познайомиться, хтось обміняється підписниками. До речі, бонус таких марафонів – це підписники. Бо дуже багато дівчат заходять, дивляться на конкурентів і підписуються один на одного. Я не знаю, як хто, а я проходила два таких б'юті-марафони, і, ви знаєте, моя аудиторія зросла за ці, за ці марафони дуже сильно.
Бо реально переходять дівчата, підписуються, знаходять якихось нових блогерів, знаходять нових креаторів, просто знайомляться з новими людьми, тому це ще з цього плану дуже цікава штука. Так що, якщо ви, наприклад, новачок, якщо ви тільки починаєте свою кар'єру блогера, то я вам дуже раджу прийняти участь, бо це реально дуже розвиває ваш Інстаграм або Ютуб. До речі, минулого разу були дівчата, які знімали на Ютуб канал навіть як вони проходять мій марафон, за що я була просто нереально вдячна. Були тіктоки, були підписки на їх тіктоки, були підписки на їх ютуби, вони також розвивали ютуб-сторінки свої. Коротше кажучи, марафон – це не лише про, знаєте, косметику і макіяж, це ще великий розвиток просто для кожного. Хтось буде розвивати свої навички, хтось буде розвивати свої сторінки, свій канал. Коротше кажучи, просто з усіх сторін це один позитив. Валюха не вміє рекламувати нічого на світі, тому, вибачте, друзі, як можу, як можу. Друзі, я не сказала вам найголовніше, коли ж вийде марафон? Валюха, оце скільки можна, ми оце чекаємо все відео. Марафон вийде в четвер, другого лютого. Чому не першого? Бо я не встигаю. Просто елементарно я не встигаю е, зробити всі відосики і мейки. Коротше кажучи, другого лютого зустрічаємося з вами у мене на каналі. О десятій, о дев'ятій я ще подумаю, бо були у мене такі людоньки, які робили перед роботою мейки, потім то ж все змивали і бігли на роботу. <laughs> Так що я ще подумаю, може о шостій взагалі виставляти відео. Ні, такого не буде, друзі. Коротше кажучи, і який у нас план? В четвер виходить відео, ви робите макіяж четвер і п'ятницю. Далі в суботу, потім, звісно, що в понеділок і в середу останній макіяж виходить, і четвер у вас запасний день іде. Потім п'ятницю, суботу, я думаю над переможцями. І, друзі, будь ласка, максимально вас дуже прошу зробити ці два дні тиші, <laughs> щоб я собі спокійненько подумала. В ці два, два дні вже не приймаються роботи. Не забувайте, що під вашими постами є дата, коли ви виставили фотографію. Я буду на неї теж дивитися, щоб в ці два дні тиші не було жодної роботи. Вам треба буде обов'язково до п'ятниці зробити всі повністю макіяжі. Далі я буду два дні думати, сподіваюся, що те у мене вийде. І вже в неділю я оголошу переможців у себе в Інстаграм на сторінці, або в сторіс, або зроблю пост. Що подумаю. От, е, я сподіваюся, що я нічого не забула вам розказати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли всі правила, всі задачі. Е, я дуже сподіваюся, боже, якась тавтологія на тавтології, але я сподіваюся, що е, ви в захваті, ви задоволені, ви чекали на цей марафон, е, бо дуже багато людей мені писало реально за марафон протягом деякого часу.
Тому, що ж, друзі, давайте подякуємо нашим Збройним силам України за те, що у нас є можливість приймати участь в цьому марафоні, а у мене є можливість клепати цей марафон для вас. От, і просто молимося на, за наших воїнів, за те, щоб вони нас оберігали від того, що тут над нами літає. Господи, прости. <laughs> От, тому дякуємо вам велике-велике за те, що ви нас обороняєте. Ви наші янголи-охоронці. Просто інакше, мені здається, не сказати. Зараз я почну плакати, щось я така сентиментальна. Друзі, чекаю вас в моєму марафоні. Всіх цілую, обнімаю. Зустрічаємося в коментарях. Якщо є якісь додаткові питання, то ви задавайте, можливо, щось я забула. От, перечитуйте, знову ж таки, правила в інфобоксі, передивіться відео, якщо вас щось цікавить. Ну, у мене на цьому все. Цілую, знову ж таки, обіймаю. До зустрічі. Бувайте!